Португалія виключає закупівлю винищувачів F тридцять п'ять через непередбачуваність політики Сполучених Штатів Америки та поточну геополітичну ситуацію. Міністр оборони Португалії Нуну Мело наголосив, що хоча винищувачі F шістнадцять португальських повітряних сил близькі до кінця свого терміну служби, необхідно оцінити варіанти, які гарантують більшу передбачуваність та експлуатаційну безпеку. Він зазначив, що як альтернатива закупівлі F тридцять п'ять розглядаються бойові літаки європейського виробництва. Очільник оборонного відомства не уточнив, про які європейські літаки йдеться. Однак він припустив, що серед варіантів, які розглядає португальський уряд, є французькі винищувачі «Рафаль». Міністр відзначив, що нинішня позиція Сполучених Штатів щодо співпраці в межах НАТО і в міжнародній геостратегічній ситуації потребує поглибленого осмислення найкращих варіантів для забезпечення оборони Португалії. Ці заяви відображають стратегічну переоцінку співпраці та військових придбань Португалії, спрямованих на забезпечення національного суверенітету та ефективності збройних сил.